Усім доброго ранку. Вирішив зняти ще одне відео про те, як розміщене містечко. Воно ще може називатися Prodains. Prodains, французи кажуть. І ось саме розміщення будиночків в нашому містечку. Як тут все облаштовано. Така короткий відеоогляд на те, як облаштоване це курортне містечко. В основному, звичайно, це все для туристів. Хоча, бачите, оцей ангар дуже давно тут стоїть. Тобто жили колись люди, але тепер їхній основний заробіток — це, звичайно, туризм. Дивіться, який готельчик. Ось. Це все, все, все готельчики. Маленькі, приватні, але прибуткові. І взимку, і влітку. Ось гора. Її зараз видно. Немає туману, немає хмар. Таку парковочку можна за гроші орендувати. Лижники вже йдуть на гірку. Когось підвозять автомобілями, хтось піднімається самостійно. Ось така дорога. Ще раз покажу. Ось також хтось продає місця на парковці. На своїй приватній гору видно дуже гарно. Це теж містечко з котеджами. Ось спереду, бачите, автобусна зупинка. Автобус зараз зупиниться. Безкоштовно курсує автобус з Morzine до підйомника Prodains. Ось туди. Ось туди. Ми прямуємо вниз на безкоштовну парковку за автомобілем. Так виглядають зупиночки.
Погляньте на цю красу. Зима в Альпах дуже красива. Влітку я не був в Альпах, але люди, які бували, подорожували, кажуть, що влітку тут набагато красивіше, ніж взимку. Що вся палітра кольорів присутня на цих горах. Є що подивитися, куди сходити, бо зараз всюди сніг. Можливо, тільки покатушки на лижах. І все. Ну, хіба отак пройтися пішки. А внизу тече річечка. Маленька, але гірська. Коли тане сніг, вона стає дуже швидкою. А ось, власне, і наша парковка. Ось так вона виглядає. Ніякої охорони, просто автомобілі залишають хто як. Потім приходять, забирають і все.